Матір Божа є матір'ю всіх людей. І блаженна та людина, яка це знає, яка віднос... яка поважає Божу Матір і просить у неї святих молитв. Тому що молитви Божої Матері є самими сильними, які тільки можуть бути у духовному світі. Коли, якщо Господь нас перекличе на небо, і ми сподобаємося бути, бути милостю від Бога, то ми побачимо і славу Божу, і, і, і величие Царства Небесного, побачимо лик Пресвятої Діви Марії, яка являється вищою від херувимів і славнішою без сравнення від серафімів. Вона молиться за всіх нас і просить, щоб кожен, кожна людина знала Бога, щоб кожна людина жила по Божому закону. Тому що Бог для того і нас створив, щоб ми жили по Його закону, який нас робить способними жити вічно в блаженстві.